Топ-новиною останніх днів в українському інфопросторі стало повернення до київського «Динамо» без перебільшення легенди клубу Андрія Ярмоленка.
Ну що, синку, пора додому?
Так, пора.
Після вояжу у європейські топ-чемпіонати Андрій знову запалюватиме на полях рідного чемпіонату України. У цьому відео ми вирішили згадати кар'єрний шлях Андрія, а також інших знакових футболістів, які покидали чемпіонат України, однак невдовзі знову сюди повертались. А перед тим, як ми розпочнемо нове відео, кілька дій від вас – це підписка на цей канал, лайк до цього відео та коментар у підтримку нашого каналу. Усі ці дії допомагають нам просувати україномовний контент на Ютубі. Андрій Ярмоленко розпочав свою кар'єру в українському футболі у далекому дві тисячі шостому році. У дві тисячі сьомому перейшов до київського «Динамо» і за кілька сезонів став лідером та ідолом для вболівальників. Його перформанси не раз допомагали команді перемагати у чемпіонаті України, Лізі чемпіонів. Впевнену гру він демонстрував і за національну збірну. Тож не дивно, що невдовзі розпочались чутки про можливий перехід у той чи інший європейський клуб. Однак, коли ви бажаєте придбати футболіста київського «Динамо», вам потрібно пройти біг-боса, президента команди Ігоря Суркіса. За різними чутками у різний час Ярмоленком цікавились Манчестер Сіті, Рома, Валенсія, Фенербахче, Баварія, Інтер. Називались безліч і безліч клубів. Щодня журналісти вигадували нові назви команд.
Burnley as Green Brazilian Dortmund.
Можливо, цей інтерес насправді був. У свій час дуже близьким до підписання Ярмоленка був Сток Сіті. Футболіст був готовий до переїзду в Англію, однак знову своє слово сказав Ігор Суркіс,
You will die, mortal.
який тоді заявив, що відпустить футболіста тільки у топ-клуб. Якщо його не купить топ-клуб, Ярмоленко нікуди не піде і буде відпрацьовувати як професіонал свій контракт. Таке Суркіс сказав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Перші чутки про перехід Ярмоленка у Боруссію Дортмунд з'явились навесні сімнадцятого року. Їх почали розпускати німецькі ЗМІ. Українські вболівальники, які звикли до постійних чуток і постійного сватання лідера збірної то в один клуб, то в інший, серйозно цю інформацію не сприйняли.
<laughs> Right, yeah, of course.
Однак чим ближче до літа, до відкриття трансферного вікна, тим серйознішими і серйознішими ставали ці чутки. День Ікс стався двадцять сьомого серпня сімнадцятого року, коли Борусія на офіційному сайті оголосила про перехід Вінгера. За чутками, трансфер обійшовся джмелям у двадцять п'ять мільйонів євро. Андрій бадьоро розпочав і вже у вересні забив дебютний гол у Лізі чемпіонів та зайняв місце у стартовому складі. Більд назвав його кращим новачком Бундесліги і кращим гравцем на старті чемпіонату Німеччини. Однак невдовзі травми, зміна головного тренера, певні проблеми з адаптацією у клубі наздогнали Андрія, і це все вилилось у втрату місця у стартовому складі.
У дві тисячі вісімнадцятому році Борусія змінила зовнішнього консультанта, на цю посаду прийшов Матіас Замер, який запланував серйозну чистку, і до цього списку потрапив Андрій Ярмоленко. У липні дві тисячі вісімнадцятого Андрій покинув Німеччину, перебрався до англійського Вестгему. І у новому клубі початок так само був бадьорим – голи, асисти, визнання від вболівальників. Однак у жовтні Андрій отримав найважчу у своїй кар'єрі травму – розрив ахілового сухожилля. Він пропустив решту сезону, переніс операції і за три сезони в Англії так і не став лідером, важливим гвинтиком або частиною команди. Після завершення контракту з Вестгемом Андрій з'їздив до Реброва у Аль-Айн і ось нещодавно повернувся до рідного чемпіонату України. Андрієві Ярмоленко нині тридцять три роки, на рівні чемпіонату України, чи то нинішнього київського «Динамо» це однозначно топ-футболіст. Ми побачили це у нещодавних матчах збірної України. Напишіть, як ви оцінюєте перехід Андрія до київського «Динамо», чи не зарано, можливо, він це зробив, та яких здобутків ви очікуєте від футболіста цього сезону. Наступний на черзі Дмитро Чигринський. У шістнадцятирічному віці Дмитро став гравцем донецького «Шахтаря», пройшовши шлях через команди «Шахтар-два» та «Шахтар-три», а також відвідавши Запоріжжя на правах оренди, Дмитро закріпився у стартовому складі гірників, став головним гравцем у лінії оборони донеччан. У сезоні дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять «Шахтар» потрапив до однієї групи з каталонською «Барселоною», і у обох очних протистояннях у центрі оборони гірників відіграв саме Дмитро Чигринський. Тоді його гра настільки вразила Хосепа Гвардіолу, що український захисник одразу ж став його трансферною метою. Окрім того, Чигринський показував надупевнену гру протягом усього тріумфального походу донеччан за Кубком УЄФА. Тож чутки про можливий перехід двадцятидворічного українця в Барселону ширились усе літо. Перед матчем з Тімішоарою про це відкрито говорив і сам Мірча Луческу. «Сподіваюсь, все вирішиться сьогодні-завтра», казав Мірча на передматчевій прес-конференції. Що цікаво, Луческу тоді сказав наступне. Ви ж розумієте, якщо Дмитро завтра зіграє проти Тімішоари, ні про який перехід у Барселону мова не піде. Справа у тому, що за тодішніми правилами Ліги чемпіонів, якщо футболіст зіграв в одному сезоні за певний клуб, він вже не мав права виступати за інші. Однак на другий тайм матчу проти Тімішоари Луческу випустив на поле саме Чигринського. Це означало, що Дмитро або не перейде до Барселони, або в поточному сезоні не зіграє за каталонців у Єврокубках. Як виявилось, другий варіант. Кар'єра Чигринського у Барселоні обмежилася лише одним сезоном. Він не зміг витиснути з основи досвідчених Пуйоля та Маркіса і вже за рік повернувся до гірників. До того ж, вже у десятих роках у Барселоні розпочались фінансові проблеми, через що довелось продавати ряд гравців. Логічно, що Чигринський, який не проводив на полі багато часу, був одним з перших кандидатів на вихід.
Окремо варто згадати і те, як Шахтар анонсував повернення свого футболіста. Напевно, це була одна з перших масштабних піар-акцій в українському футболі. Навіть сам президент команди Рінат Ахметов говорив про те, що клуб готує трансферну бомбу, мегатрансфер. У мережі одразу ж з'явилось безліч чуток, і найбільш активно тоді говорили про Робіньо. Саме цього бразильця багато української та європейської преси відправляли у донецький Шахтар. Однак у липні дві тисячі десятого року гірники оголосили про перехід Дмитра Чигринського з Барселони назад у Шахтар. За чутками, за нього тоді заплатили п'ятнадцять мільйонів євро. Однак за той час у основі Шахтаря закріпився молодий та перспективний Ярослав Ракицький, який приголомшив українську спільноту своїми неймовірними передачами та здатністю розпочинати гольові атаки. Щодо Чигринського, він провів у Шахтарі ще п'ять років, грав вкрай мало, тоді почалися проблеми з його організмом. І за п'ять років, які він провів у Шахтарі, після повернення з Іспанії, Дмитро більше лікувався, ніж грав. Тож у п'ятнадцятому році його контракт було розірвано. Після цього Чигринський зіграв ще сезон за Дніпро і відправився у п'ятирічний вояж до грецького АЕКа. У історії донецького Шахтаря було дуже, дуже багато бразильських футболістів. І одним з тих, хто зіграв важливу роль в історії команди, був бразильський півзахисник Ілсіньо. Так, Ілсіньо не показував на полі якоїсь видовищної та феєричної гри, він не встановлював рекорди чи щось таке. Однак його дії на футбольному полі у складі донецького Шахтаря завжди були витонченими, точними та доречними. Вперше футболку гірників бразилець одягнув у дві тисячі сьомому році, коли перейшов туди із бразильського Сан-Паулу. Подейкували, що на той час перехід обійшовся донеччанам одинадцять мільйонів євро. На дві тисячі сьомий рік це було просто фантастичною сумою. За Шахтар у свій перший прихід Ілсіньо провів три сезони і, напевно, найголовніший свій гол забив сьомого травня дві тисячі дев'ятого року. вісімдесят дев'ята хвилина другого півфіналу Кубку УЄФА. Шахтар приймає «Динамо». Віліан піднімає голову і виконує діагональ, де м'яч приймає Ілсіньо. Бразилець прибирає Ель Кадурі, входить у штрафний, замахом скидає Юсуфа і пробиває з-під двох захисників під рукою у Станіслава Богуша. два один, Олімпійський на ногах, а Шахтар у фіналі Кубку УЄФА. Саме тоді Жадсон скаже своє легендарне «Где Динамо? Где?». Вже за рік Ілсіньо влаштує скандал і покине донецький клуб. Бразильським ЗМІ він розповідав про невиплату заробітної платні за чотири місяці. На батьківщині у Бразилії Ілсіньо провів сезон у Сан-Паулу, сезон у Інтернаціоналі і повернувся у Шахтар. Справа щодо невиплати заробітної платні та відмови підписувати новий контракт з гірниками дійшла до Лозани, де спортивний арбітражний суд присудив Ілсіньо заплатити чотири мільйони євро на користь донецького Шахтаря.
Not bad, not bad.
За словами генерального директора Сергія Палкіна, тоді були клуби, які були готові закрити борг футболіста перед «Шахтарем» і підписати Ілсіньо. Однак сам футболіст виявив бажання повернутися саме до чемпіонату України. Після повернення до України Ілсіньо провів за «Шахтар» ще три сезони, після чого поїхав до Філадельфія Юніон. Едуардо да Сілва переходив у донецький «Шахтар» у якості зірки європейського футболу. Прийшовши з загребського «Динамо» у лондонський «Арсенал», Едуардо бадьоро розпочав, цілком виправдовуючи високі аванси. Його брали як заміну для Тьєррі Анрі. Однак чорним для футболіста став день двадцять третього лютого дві тисячі восьмого рік. У матчі проти Бірмінгема Едуардо отримав відкритий перелом лівої малої гомілкової кістки, наступного разу зміг вийти на поле лише за рік, у лютому дві тисячі дев'ятого. Однак вже у першому ж матчі Едуардо знову отримує травму – підколінне сухожилля і два тижні поза футболом. Повноцінно повернувшись на поле, здавалось би, Едуардо повертає свою форму, знову стає гравцем основного складу, однак до колишнього себе було ще далеко. Влітку дві тисячі десятого на авансцену знову вийшов президент донецького «Шахтаря» та зробив кілька гучних заяв про підписання висококласного футболіста. Пам'ятаєте, у той час гірники якраз повернули Дмитра Чигринського, і тоді ж Ахметов анонсував гучний трансфер форварда. двадцять першого липня дві тисячі десятого року було офіційно повідомлено про підписання чотирирічного контракту з Едуардо. Офіційну суму не розголошували, однак британські ЗМІ наполягають, що за трансфер гірники заплатили шість мільйонів фунтів. Шахтар планував підписати Едуардо до свого складу ще три роки тому, коли той виступав у складі «Динамо», однак оформити трансфер хорвата вдалося лише транзитом через «Арсенал». У складі донецького «Шахтаря» Едуардо отримав статус такого собі джокера. Він не зумів витіснити з основного складу Луїса Адріано, однак кожного разу, виходячи на поле, він завжди давав гостроту та активність. За чотири роки у складі гірників Дуду провів на полі сто тринадцять матчів і забив тридцять шість голів. Після завершення контракту із «Шахтарем» хорват поїхав на малу батьківщину до Фламенго, де за тридцять сім матчів забив одинадцять голів. На початку липня п'ятнадцятого року «Шахтар» продає Луїса Адріано у Мілан і гостро стає питання з новим нападником. Тут у гірників було два варіанти – або шукати нового футболіста, або повертати когось із перевірених. Саме тоді, перебуваючи у передсезонному турі Бразилією, Мірча Луческу власними очима переконався в тому, що Едуардо може давати результат. Тож клуб і гравець швидко домовились. Вже за п'ять днів перехід оформили офіційно. Вдруге повернувшись у «Шахтар», Едуардо продовжив нести на собі роль джокера команди. Його виходи на поле аномально часто давали донецькому «Шахтарю» результат. На його рахунку найбільше забитих голів після виходу на заміну в історії чемпіонатів України. Взимку дві тисячі шістнадцятого року контракт Едуардо з «Шахтарем» закінчився і футболіст покинув клуб. Після цього Дуду виступав за Атлетику Паранаенсе та польську Легію.
Ну і, звичайно ж, Андрій Шевченко. Про футбольний шлях Андрія Миколайовича можна знімати окремий дуже довгий випуск, тому ми поговоримо лише про заключну частину кар'єри великого українця. Перші чутки про можливе повернення в київське «Динамо» з'явились у дві тисячі сьомому році, коли усьому футбольному світу стало зрозуміло – трансфер Шевченка у Челсі – це провал. Влітку того року ходило багато чуток, мовляв, «Динамо» готове орендувати Шевченка на сезон, однак у публічну площину вийшов агент гравця і заявив, що футболіст такого калібру, як Шевченко, не хоче бути зданим в оренду. Це доволі дивна теза, враховуючи те, що вже за сезон Шевченко все ж піде в оренду, щоправда, у Мілан. Більше про цей можливий трансфер розповідав президент «Динамо» Ігор Суркіс, який відверто сказав, що на заваді потенційного переходу стоїть небажання самого Андрія повертатися у чемпіонат України. Не зміг себе знайти Шевченко і у Мілані, де грав на правах оренди. Там українець провів сезон дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять. Повернувшись з оренди до Челсі, Шевченко знову став на розпутті. За повідомленням британських журналістів, тодішній наставник Карло Анчелотті відверто заявив українцю, що не планує включати його у заявку на Лігу чемпіонів. Тож перед Андрієм Миколайовичем стояв вибір – грати лише у прем'єр-лізі або шукати собі нову команду. Напевно, саме тоді знову включився менеджмент київського «Динамо», який знову запропонував Андрієві контракт. Після нетривалих перемовин наприкінці серпня дві тисячі дев'ятого Шевченко був офіційно представлений у якості футболіста київського «Динамо». Шевченко підписав контракт за схемою два плюс один, його заявили на Лігу чемпіонів, повернули сьомий номер і навіть дали капітанську пов'язку. Це було ідеальне завершення футбольної кар'єри. Повернення Шевченка у чемпіонат України стало справжньою інформаційною бомбою. Вже тридцять першого серпня дві тисячі дев'ятого року прохідний матч чемпіонату України «Динамо Металург Донецьк» зібрав на стадіоні імені Лобановського справжній аншлаг. Звичайно, повернення легенди світового футболу в Україну хотіли побачити усі. Після перерви Шевченко з'явився на поле і на останній хвилині матчу реалізував пенальті. Це було неймовірно. Андрій швидко забрав собі місце в основному складі і став лідером як на полі, так і у роздягальні. Періодично Шевченко видавав справді феєричні голи, як то у ворота Інтера у Лізі чемпіонів або донецькому Шахтарю у чемпіонаті. Однак згодом феєрію від повернення легенди затьмарила гірка реальність. «Динамо» вилетіло з Ліги чемпіонів, втратило кубок та програло чемпіонат. Наступний сезон для Шевченка, зокрема і для «Динамо» загалом, не став кращим. Команда вилетіла з кваліфікації Ліги чемпіонів, опустившись у Лігу Європи. Чемпіонат знову програли донецькому «Шахтарю». Самого Андрія Миколайовича почали знову мучити старі травми, зокрема проблеми зі спиною. Гравець ніяк не міг вийти на звичний для себе рівень.
Щоправда, саме цей сезон дві тисячі десятого року став для Шевченка найкращим після повернення у «Динамо». Саме у тому сезоні він забив десять голів. У сезоні десять одинадцять Шевченко переживав схожі емоції. «Динамо» знову не пройшло кваліфікацію, потім вилетіло з Ліги Європи, у Кубку України вилетіло від «Шахтаря», а сам чемпіонат врешті також програли гірникам. Після повернення в Україну за три сезони Шевченко задовільнився лише одним трофеєм – Суперкубок України. Погодьтесь, це явно не те, чого чекала від повернення легенди.
We need more gold.
дванадцятого року Андрій Шевченко оголосив про те, що закінчує кар'єру футболіста. Ще більш несподіваним було те, що Андрій Миколайович доєднався до партії «Україна вперед», яку тоді очолювала Наталя Королевська.
Я принял решение объединиться с партией «Украина вперед». Я начинаю свою политическую карьеру.
Друзі, напишіть у коментарях, чого ви очікуєте від повернення Андрія Ярмоленко, чи допоможе він киянам повернути чемпіонство і чи здобуде він у «Динамо» більше нагород, ніж Андрій Шевченко.